Доброго ранку, мої любі малята, веселі хлопчики та дівчата. Запрошую вас на заняття.
Діти, до нас сьогодні завітали гості. Познайомимося з ними. Цих ляльок звуть Наталочка, Оксанка та Марічка. Але я не знаю, хто з них де стоїть. Пограймо і дізнаємось. Лялька з зачіскою з гульками – це Наталочка. Де вона знаходиться? Так, посередині. Лялька з світло-коричневим волоссям – Оксанка. Де вона стоїть? Правильно, праворуч від нас. Лялька з темно-коричневим волоссям – Марічка. А де вона знаходиться? Правильно, ліворуч від нас. Ось ми і вияснили, де яка лялька. Молодці! Ляльки, як і всі дітки, дуже люблять гратися. Розглянемо картинку. Чим граються діти? Так, іграшками. А які геометричні об'ємні фігури є на коврику? Правильно, на коврику є кулі, кубики. І ще є одна незнайома нам фігура. Що це за фігура? Покладемо її на бічок та спробуємо покотити вперед. Вона покотиться. Може, це куля? А якщо спробувати покотити праворуч і ліворуч? Ця фігура не покотиться. Куля котиться в усі сторони, а ця фігура тільки вперед і назад. Якщо цю фігуру поставити, то покотити вже не можна. Якщо покласти на бік, то вона покотиться. Ця геометрична фігура називається циліндр. Розглянемо циліндр. Скільки кругів має циліндр? Два. Один зверху, другий знизу. Чим схожі куля і циліндр? Так, вони можуть котитися. А чим вони відрізняються? Куля котиться в усіх напрямках, а циліндр – ні, тільки вперед та назад. Куля не має кругів, а циліндр має два круга. Діти, куля і циліндр об'ємні фігури чи ні? Так, об'ємні.
Розглянемо картинку та назвемо предмети, які схожі за формою на циліндр. Так, це баночки з-під сиру, кави та варення, рулет, стаканчик, сопілочка, валик для фарбування, рулон обоїв та петарда. Молодці діти! Дітки, циліндри, як і інші геометричні фігури, бувають різні за кольором, за довжиною та товщиною. Що ви бачите на цій картинці? Так, об'ємні геометричні фігури. Назвемо їх. Це кулі, кубики та циліндри. Всі ці фігури одного кольору? Ні, вони різних кольорів. Вони однакові за розміром? Ні, вони різні. Звернемо увагу на циліндри. Який циліндр на цій картинці найтовщий? Так, фіолетовий. А який циліндр трішки тонший? Правильно, жовтий. А який ще тонший? Так, червоний. А який циліндр найтонший? Так, циліндр голубого кольору. Молодці! Наші гості ляльки, пригадаємо, як їх звати. Так, Наталочка, Оксанка та Марічка. Вони дуже люблять рахувати. Порахуємо разом. Розгляньте картинки та порахуйте, скільки тварин на них зображено. Скільки білочок? 3. Скільки курчаток? 5. А скільки дельфінів? 2. Скільки пінгвінів? 4. А їжачків? 1. Позначимо кількість тварин цифрами. Чи правильно ми позначили? Правильно, молодці. Назвемо цифри від 1 до 5. 1, 2, 3, 4, 5. Як добре ви рахуєте! Лялькам дуже сподобалось, і вони пропонують пограти в їхню улюблену гру «Упізнай за описом». Треба за описом дізнатися, про яку тварину йде мова. Починаємо. Має гострі роги, тулуб вкритий довгою вовною, голова невелика, на підборідді борідка. Хто це?
Правильно, це коза. Невелика свійська тварина. Має пухнасте хутро, довгі вуха, маленький хвостик. Задні лапки довші за передні. Хто це? Так, це кролик. Свійський птах. Тіло вкрите пір'ям. На голові є гребінь та сережки. Будить всіх зранку своєю піснею. Так, звичайно, це півник. Молодці дітки, ви дуже добре грали. Лялькам вже час вирушати додому. Їм сподобалося у нас в гостях. До побачення! Діти, з якою новою фігурою ми сьогодні ознайомилися? Так, з циліндром. А що ще ми робили з ляльками? Правильно, рахували, пограли в гру. Молодці діти, до зустрічі!